Це перша четвірка в ваговій категорії до 84 кг. Нагадаю, що першу четвірку переміг Олександр Карпов рішенням.
Перший півфінал.
Дуже довго.
Четвірка, хто переміг четвірку, ми дізнаємося пізніше, наприкінці нашого турніру. А зараз дізнаємося, хто буде суперником Карпова.
Так, сьогодні в фіналі.
Герман Городецький, який на 6 років молодший за свого суперника, чи все-таки Ігор Льохін з Кременчуга?
Або Ігор Льохін. Ігор дуже потужний боєць, він, бачите, як то кажуть, він кремезний, дуже низький, однак у його суперника довші Віра, чарівна Віра сьогодні з нами.
Кременчука.
У його суперника довші важелі, руки і ноги.
Рефері рингу Віталій Нетяга.
Перший раунд. Одразу обмінявся дуже потужними ударами. Ігор наніс лоу-кік, однак йому суперник одразу ж віддав з руки. Займає більш вигідну позицію Герман. Ігор піднімається.
Не піднімається поки що.
Не зміг піднятися і дуже зараз небезпечно трикутник руками.
І спроба задушлива, і, можливо, це все. Мені здається, що не переливки зараз має бути Ігорю Льохіну, якщо там зафіксовано захват. Дуже і дуже непросто терпіти це.
Руки в активному положенні знаходяться у Ігоря. Втомився Герман, не зміг дотиснути, однак, бачите, він тримає трикутник корпуса, не випускає. І зараз дуже небезпечно для Ігоря. Все.
Здається, Ігор Льохін. Молодість перемогла досвід. Тут Герман Городецький не залишив шансів своєму супернику.
Не включився, я думаю, Ігор. Ви бачили, він почав з такого недбалого лоу-кіка. Ну, лоу-кік неможливий просто в одиночку. На такого рівня турніру треба продовжувати. Це не любительські змагання, де можна.
Пані та панове, в даному поєдинку на 50-й секунді перемогу за душливим прийомом здобуває спортсмен із міста Київ Герман Городецький!
Ну і що ж, бачите, у Германа буде.
Наше вітання переможця. Таким чином він потрапляє в фінал сьогоднішнього вечора. І ще раз оплески, будь ласка, для переможця!